Є країни, де вибори – це просто пуста формальність. Люди заздалегідь знають, кого оберуть, кого призначать. Скажімо, так відбувається зараз в Росії. Росії, яка напала на Україну. На велике щастя, як би складно не було в нашій країні, в нас вибори і результати виборів залежать від людей. Від людей, які прийдуть, як вони проголосують, за кого проголосують. В якійсь мірі вони залежать від тих, які не прийдуть. Це байдужі люди, і вони тоді тягнуть країну донизу. Отже, то, що я прошу, щоб всі прийшли на вибори п'ятнадцятого листопада, і щоб вони визначилися зі своєю позицією. Я дуже добре знаю Івано-Франківськ, області Західної України в сфері наших взаємовідносин кримсько-татарського національного руху, українського демократичного руху. Я хочу сказати про те, що я, як кримський татарин, на цих виборах дуже зацікавлений, щоб влада по всій Україні, і, зокрема, на Західній Україні, в Івано-Франковському, була дуже усталеною, сильною. Я хочу це для того, щоб сильна Україна, яка буде опиратися на такі регіони, повернула Крим. І щоб ми повернулися до Криму. Отже, тому я, як кримський татарин, як громадянин України, зацікавлений в тому, щоб вибори по всій Україні відбулися таким чином, щоб наша Україна посилилася патріотичними сильними людьми. Я знаю Ігоря Насалика по спільній роботі в Верховній Раді вже багато років. Я знаю, що у вас всі кандидатури достойні, дві людини, які вийшли на другий тур, щоб обратися міським головою. Я буду вас закликати обрати і визначитися, і підтримати Ігоря Насалика, бо я впевнений в тому, що завдяки таким людям ми всі а, посилюємо Україну і ми всі йдемо далі, а, поступово ми повертаємо Крим і ми робимо Україну сильною, потужною європейською державою. Отже, на вибори йдемо всі в неділю, і я дуже прошу і закликаю підтримати Ігоря Насалика, і це буде достойний наш вибір.